Шов за швом Інна накладає на тканину. Поспішає, бо роботи не бракує. Шиють внутрішню флісову куртку для рятувальників. Інна – професіонал, швачка четвертого розряду. Тому й запросили, каже, на роботу у щойно відкритий швацький цех. Жінка їздить сюди із сусіднього села.
Нове обладнання, все, нове виробництво. Ну, цікаво. Нам такі виробництва тут потрібні. Корсун містечко невелике, але робота потрібна. У нас як такої нормальної роботи немає. Не всі можуть йти в магазин і торгувати.
Нині завдання пошити 13,5 тисячі курток для ДСНС. Столи буквально ломляться від тканини, тішиться Інна Іваненко. Жінка керує цим виробництвом. Впродовж 17 років сама працювала швеєю, потім відкрила власну майстерню. Тепер з нуля набрала команду у першу на Черкащині філію великої компанії. Середня зарплата 10-12 тисяч гривень. Поки що при роботі 30 працівниць. До кінця року планують набрати 150 працівників.
Ми починали з пустого приміщення, завозили сюди обладнання, підключали електрику, набирали швей, професійних швей в основному, але є і ученики, є люди, які взагалі тільки вдома шили і пробують себе в цій справі.
Це поки перша філія компанії на Черкащині. До повномасштабної війни фабрика мала 6 цехів на Херсонщині, але Росія окупувала ці міста. В липні з нуля виробництво відродили у Черкасах, а до кінця року відкриють ще 5 представництв.
За 3 місяці на Черкащині, в Черкасах у нас вже є підприємство, на якому працює 150 працівників на сьогоднішній день. Ми за 3 місяці заплатили 5,5 мільйонів гривень податків. Але це тільки початок, тобто основні податки будуть в кінці року.
На Черкащині з окупованих територій релоковано 34 підприємства. Це додатково 2 тисячі робочих місць для жителів регіону. 20% з цих вакансій отримали вимушені переселенці. Ще 7 підприємств у процесі переїзду, а деякі, завдяки нашим мужнім бійцям ЗСУ, мають змогу повернутися додому.
Ідуть і зворотні процеси, оскільки ми звільняємо території. У нас вже 8 підприємств, які в нас попрацювали ці півроку, вони вже повернулися на ті свої локації попередні.
Радіють кожному звільненому населеному пункту на Херсонщині і керівники цієї швейної компанії. Готові просто наступного дня їхати відроджувати там виробництво. На Черкащині воно працюватиме і розвиватиметься паралельно з відновленим Херсонським. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV, Єдині новини.